Нове ток-шоу у новому павільйоні. Телеканал НТК спільно із газетою «Коломийська правда» відчиняє двері нового знімального майданчика. Вже наступного четверга відбудеться прем'єра програми «Коломия думає». Саме тут обговорюватимуться найбільш актуальні проблеми міста. Спілкування з гостями студії вестиметься у прямому ефірі.
Завжди треба прагнути до кращого і постійно вдосконалюватися. Такою думкою керується керівництво телерадіокомпанії НТК та газети «Коломийська правда». Тому планів завжди багато. Один із них фактично вдалося втілити в життя. Це відкриття нового третього знімального павільйону студії.
Ми говорили вже на восьму річницю нашого каналу про те, що невдовзі в ефірі телеканалу НТК з'явиться новий проект суспільно-політичне ток-шоу під назвою «Коломия думає». Ну, ми впритул підійшли вже до реалізації цієї справи, оскільки от ми знаходимося вже у новому павільйоні, звідси вестиметься зйомка. Це шоу мало б стати такою площадкою, скажімо так, для діалогу громадських організацій, політичних партій, таких, ну, думаючих коломиян, яким не байдужа доля міста, доля області, доля України.
Суспільно-політичне шоу вестиметься в прямому ефірі, тому бесіда обіцяє бути жвавою і цікавою, не виключені суперечки та дебати. Адже основна мета програми не лише окреслити та назвати найболючіші проблеми міста чи краю, а й спільно з експертами знаходити шляхи їхнього вирішення.
Особливо це буде актуально, мабуть, якщо ми підійдемо до місцевих виборів, адже тоді можна буде побачити думку того чи іншого кандидата на майбутнє Коломиї. А наразі ми плануємо розпочати наступного четверга, 8 квітня, після Великодня має відбутися прем'єра цього ток-шоу за участю очільника області Михайла Вишиванюка та всіх телеканалів області, яких ми запросили, і будемо говорити, ну, зважаючи на гостя, вже про проблеми всієї області, в тому числі і Коломиї. Але всі регіони готують свої проблемні питання і хочуть почути відповідь керівника області на те, як вони будуть вирішуватися.
Новий знімальний павільйон вдалося відкрити завдяки зусиллям керівництва телерадіокомпанії НТК та газети «Коломийська правда». Василь Дем'янюк та Володимир Довганюк сподіваються, цей майданчик стане ще одним містком між людьми та чиновниками, громадськими організаціями та депутатами, політичними партіями та кандидатами на посаду міського голови.
Ідея прийшла сама по собі. Хотілося щось зробити таке надзвичайне в місті, що такого немає ні в місті, ні в області, ні в районі. І щоб це принесло користь не тільки для мене, для співвласників, не тільки щоб були наші дивіденди, щоб це були дивіденди для всіх громадян міста Коломиї і району, які гідно, щоб обрали своїх керівників, керманичів свого міста і району. Щоб дійсно тут було все прозоро, чітко видно, хто приходить сюди, хто дає яке інтерв'ю, хто Хто бачить розвиток міста і району на майбутніх не тільки рік, там два, на майбутніх 5-10 років.
Для того, щоб жити, треба щось робити. А раз щось робимо, щось нове, значить живемо. Це саме основне наше кредо в житті. Щось робити для людей і, безумовно, що і для нас це щось буде цікаве.
Отож, все починається наступного четверга, 8 квітня, прем'єра нового суспільно-політичного ток-шоу. Будьте з нами, дивіться нас та висловлюйте власні думки.
Коломияни завжди мали свою громадянську позицію. Коломия – місто, яке думає. Дивіться щочетверга на телеканалі НТК нове суспільно-політичне ток-шоу «Коломия думає». Не пропустіть о 20:30.